Світовий конгрес українців – міжнародна координаційна надбудова українських громад у діаспорі, яка тепер нараховує більше 20 мільйонів українців з 45 країн світу, сьогодні надає Україні вагому гуманітарну та інформаційно-освітню допомогу. На цьогорічному високопредставницькому форумі СКУ у Києві, який завершився на початку вересня, лідери української діаспори визначили пріоритетні завдання, які перш за все спрямовані на протидію російському агресору.
Директор Івано-Франківської наукової бібліотеки імені Івана Франка Люда Бабій з цікавим захопленням презентує нам унікальні книги, які видавалися протягом багатьох років за кордоном, тобто при комуністичному режимі в нас тоді вони були заборонені. Таку колекцію подарувала бібліотеці голова Світової ради культури при СКУ, президент Міжнародної громадської організації «Четверта хвиля» в Канаді Анна Кісіль. В інтерв'ю, звичайно, про наш спільний біль. Українська діаспора надає велику допомогу нашій армії. Також надзвичайно важлива місія – вміти вчасно спростувати брехливу російську інформацію, яка шириться світом.
Уряд Канади, він є дуже доброзичливий до України. Наш прем'єр-міністр і міністр закордонних справ були в Україні, і вони привезли допомогу, цілий літак допомоги для України. Так що це є суттєва допомога. Дуже такий важливий проект, який почали лікарі із Америки, це є доктор Уляна Супрун і її чоловік Марко Супрун, які пожертвували самі 350 тисяч своїх доларів, і вони зорганізували 3000 аптечок для наших поранених і відправили в зону АТО. Крім того, ми пробуємо контролювати всі засоби масової інформації, які є за кордоном, особливо російські, щоб вони не поширювали неправдиву інформацію про Україну.
Про Євромайдани в Торонто ми знаємо з нашого екрану. Якраз тоді в режимі онлайн, завдяки пані Анні Кісіль, глядачі могли бачити підтримку України з далекої Канади.
Починаючи із листопада місяця в Торонто, при Конгресі українців Канади, відділ Торонто, створена група Євромайдан, якою керує Маркіян Швець. І ви знаєте, ця ситуація, вона викрила дуже багато молодих, цікавих лідерів, патріотів України. Це в основному патріотична молодь, діти від 18 до 35 років, які організовували кожної неділі акції в солідарність з українським народом.
Сьогодні важливо допомогти і українській молоді в освітньому напрямі.
Я підписала меморандум співпраці із Тернопільським національним технічним університетом з ректором паном Петром Ясній, який передбачує нашу подальшу співпрацю в організації навчання громадян України, які тимчасово перебувають за кордоном, і так само громадян інших країн, які є українського походження, по системі дистанційного навчання.
Світова рада культури при СКУ, яку очолює наша землячка з Яремче Анна Кісіль, цього ювілейного року 200-ліття від дня народження Тараса Шевченка підтримала всі проекти, які поширювали прекрасну поезію нашого геніального українського поета в багатьох країнах світу.